Всім привіт! Що я така довольна? На ЖД їду в Катовіце. Зустрінусь з Анюткою, шукаю третій перон. Ага, знайшла. Що важко, потім розкажу, що. Я еле встигла. Могла не встигнути. Перехвилювалася. Я з ЖД вокзалу спустилася на автобусний вокзал. Чекаю Анютку. Все, зараз присяду, буду її чекати. Вона зараз вже приїде. Що добре в Польщі, можливо, це, ну, Анютка каже, вона більше мого поїздила. Ну, не в общем, а вже. Коротше, я так нескладно розказую. Добре, суть, яку я хотіла донести, мені дуже подобається конкретно в Польщі те, що ЖД вокзали в центрі міста. Тобто, в принципі, немає такого один ЖД десь в кінці. А ЖД може бути от Катовіце. І тут зупинка, і там зупинка. І це завжди всередині міста, під землею десь акуратненько так зроблено, мудренько, все, ти виходиш і ти сразу в городі. Це зручно дуже. Знаєте, що я не учла? Що людей не привозять туди, де забирають. Їх привозять в інше місце. А я де Анютку садила, там і пішла зустрічати, а її нема. Ми зустрілися. Я коли їхала сюди в потязі, у мене оця пісня в голові, бо вона зараз кругом, бо її Моргенштерн співає. «Ничего на свете лучше нету». Я її прочувствовала, бо там оці слова «Чем бродить друзьям по белу», так і бродим всю жизнь. <laughs> Бродим, бродим. Но я не согласна, потому що є набагато краще, чем друзьям бродить по белу свету. Это сидеть в одном месте, кушать шашлычок і планувати якісь стабільні речі. А бродить от это бродим, бродим. Ну, бродим. Зустрічаємось, розстаємось, зустрічаємось, розлучаємось. Анютка привезла каштанов з Італії. Оце заживу. <laughs> Так, час дуже швидко минув, і я вже йду на посадочку і їду. Все. Швидко дуже час пройшов. Боже, я така замучена. Синяки. Я поїхала і я вже приїхала. Один день туди-сюди, туди-сюди. Я після роботи не дуже втомилась, бо з 2 годин працювала. Зайшла в Бідронку. Це таке, типу АТБ в Україні. А там великий асортимент, недорого все. Трошечки купила і зараз їду додому. Знаєте, що погано? Погано, коли власники салонів, от хтось любить арома свічі, да, або ці палички, і все, і людина думає, що його люблять всі. А я, наприклад, дуже чутлива до запахів. І мені цей запах кориці, ну просто ти заходиш в салон, і в тебе воняє печеньками, і неприємно, воно дуже, знаєте, коли воно дішманське, о, в тебе отак 6 годин голова вниз, шия, ще й оця кориця, яка стоїть штин на весь салон. Я вже просто встала і задула ту свічку. Отакі діла, так що да. Ну, понятно, що це коли дівчата ще молоді, всякими бакарами і кірками напшикаються в маршрутках або в трамваях, то теж хоч пішки ходи. Їду додому. Яка чудова, прекрасна осінь і яка замучена я. У мене третій день роботи, і знаєте, гірше може бути тільки п'ятий день. Бо я просто вижата як лимон, і це незважаючи на те, що я працюю не зранку. Хоча зранку працювати легше. Так, я топаю на роботу.